Всім привіт! Вітаю вас на каналі Країна Троянд. Ось ми на нашому полі з трояндочками. Погляньте, які вже почечки дорослі. Наступним етапом, що нам потрібно зробити, так це сформувати міцний кустик нашої трояндочки. Що нам для цього необхідно? Так як троянда пустила, ось уже погляньте, який пагон високий, і вітер може її зламати. Якщо він її зламає, то, звісно, наша трояндочка пропаде. Для того, щоб не допустити цього, нам потрібно сікатор. І ми зрізаємо ось так, зрізаємо верхушечку на трояндочки тут. Ось. І тепер наша трояндочка пустить додаткові пагони, і таким чином вона зміцнить свій кустик. І вона не буде відломуватись, їй вже не буде страшним вітер. Ось так. Погляньте далі. Ось у нас привита наша трояндочка, а ось відбився пагон із шипшини. Нам його необхідно видалити. Беремо ніж, в мене канцелярський, у вас може бути будь-який інший, і просто її зрізаємо. Ось. Ось так. Зрізаємо повністю, щоб не залишилось нічого. І тепер наша трояндочка буде рости і розвиватися, нічого їй не буде заважати.